У Ланчинському центрі паліативної та терапевтичної допомоги щодня триває боротьба не лише за життя, а й за гідність тих, кому найважче. Тут нині перебуває близько 40 пацієнтів з усієї області. Кожен із них має свою трагічну історію. Хтось пережив війну, втратив дім, а хтось просто не має більше нікого, крім людей у білих халатах.
Пацієнти різні з цілої області, є переселенці, були воєнні, були хлопці воєнні. Недавно, буквально 2 неділі назад, виписали одного з Заріччя. Категорії різні, крім туберкульоз і психіатрії. Пацієнти важкі, дуже важкі. З медикаментами проблем немає. Є проблеми з предметами догляду. Це розхідні матеріали, кожен день людині треба дати предмети догляду.
У центрі працює близько 50 медиків. Вони дбають про кожного попри мінімальне державне фінансування та брак ресурсів. Хоча проблем із ліками немає, гостро відчувається потреба у предметах догляду.
Проблематика зараз загруженість пацієнтів у паліативному відділенні. Проблема в тому, що пацієнт повинен мати 65 років і більше, щоб пішло фінансування з НСЗУ. А фінансування – це зарплата наших працівників. Працівників є 45-47 чоловік, 47 з кочегарами. Розумієте, кожному треба дати зарплату.
Сьогодні центр приймає лише пацієнтів старших 66 років, хоча допомоги потребують усі вікові категорії.
На сьогоднішній день розглядають питання переконтрактування з боку Національної служби здоров'я України за додатковими умовами. Тобто додатково треба долучити ще двох спеціалістів для того, щоб вони мали можливість працювати з усім контингентом, віковим контингентом пацієнтів, тобто починаючи з дітей і працювати не тільки з пацієнтами старше 66 років. Відносно самих пацієнтів, звісно, пацієнтів є достатньо багато. Пацієнтів важких достатньо багато. І тому на сьогоднішній день і не тільки пацієнти, наші пацієнти, які перебувають в наших громадах, в місті Івано-Франківську, але й пацієнти, які до нас приїжджають як тимчасово переміщені особи. Тому роботи вистачає для всіх, проблематику керівництво знає, вони потихеньку вирішують ці питання. Я ще раз вже про це говорив, ще раз скажу, що цей заклад я знаю, в цей заклад я неодноразово приїжджав. Сьогодні мав змогу знову ж побачитися зі своїми колегами, друзями. Молодці, вони працюють, стараються, тому все помаленьку, я думаю, всі питання будуть вирішені.
Медики не на камеру зізнаються, найбільше бояться закриття лікарні. Для пацієнтів це може стати останнім притулком або шансом на відновлення.
Закривати паліатив на сьогоднішній день не можна. Чому? Тому що ви, напевно, чули і знаєте, що пацієнтів достатньо багато, їх буде ще більше. Тому однозначно цей заклад закриватися не буде. Просто треба трошечки допрацювати для того, щоб мати більше пацієнтів і працювати за цим напрямком.
Після візиту до закладу голови громад Надвірнянського району вирішили спільно допомагати центру.
Ми всі дружньо Прийняли рішення, що отримуємо, яка є проблематика, де ми можемо долучитися, і в тому числі долучимо, напевно, і волонтерів. Бо є речі, які ми можемо вирішувати на найпростішому рівні, просто мало інформації, ми не знали цю проблематику. Але є і питання такі, які треба буде ставити перед власниками цієї лікарні, комунальним підприємством і громадою. Мені здається, там потребує і ремонту косметичного, і зміни якихось речей, пов'язаних з меблями, устаткуванням і з обладнанням для цієї паліативної допомоги. Але в загальному, ну, ви бачили, що найбільше мені запам'яталося, це те, що там працюють люди з великим серцем. Ми чули від них тільки позитив, і знаєте, коли би люди не любили цю роботу, а ви знаєте, що таке паліативка? Це місце, де люди фактично завершують своє життя. І дуже мені чесно зайшло це, що люди там працюють, не відбувають номер, при тому, що невисокі зарплати, і наскільки щиро вони це роблять. Будемо допомагати.
Фінансування дуже мале, тому кожен паліативний пацієнт потребує дотацій. А якщо селищні громади мають можливість трошки допомогти, то, звичайно, ми про це говорили, і я просив, щоб вони допомагали саме цьому закладу не тільки фінансово, але й гуманітарною допомогою.
Допомогти центру може кожен, адже навіть маленька підтримка – велика справа для тих, хто бореться щодня. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».